Доброго дня! Сьогодні 8 травня, у нас дощик, але пахне вже літом. От, знімаємо нашу оселю для поселення людей. Це ми заходимо, у нас така коридор. Далі заходимо. Це у нас прихожа. Прихожа ось така на 6 осіб. Камін можна розпалювати і грітися. Далі у нас іде кухня. У кухні знаходиться все, що потрібно для хазяйки. Мікрохвильова, чайничок, холодильничок. Далі виходимо. Тут у нас, щоб не заблудитися, зрозуміло, куди йти. До бані. Це у нас душова, це у нас пральня. Гарненько знімлю, щоб було видно. Пральня, душова кабінка, ну і все остальне. Трошки чітко умивальничок. Далі ми піднімаємося на другий поверх. Піднялися, ось такий у нас гарний краєвид. Так от трошки гори Карпати, село Микуличин. Ось така краса. Далі у нас іде прихожа на горі. Така відпочинкова. Такий хол великий. Далі у нас іде кімнатка. Це є перша кімнатка. Також гарний краєвид.
Села Микуличин. Диванчик, там такі рушнички наші. Далі виходимо, заходимо в іншу кімнатку. Ось так. Також у нас тут обігрівач такий йде, який знизу камінчик гріє. Комод. Гарненько. І ось так у нас також такий гарний краєвид. Будиночки люди проживають. Така краса у нас. Ну і, звісно, ще одна кімнатка. Також тут знаходиться ось така шачок, рушнички. Ну і такий ще один краєвид. Гори Карпати, села Микуличин Івано-Франківської області, місто Яремче, село Микуличин. Ну, ось якось так. Ось і все. У нас є на горі інтернет. Що потрібно. Все у нас знаходиться. О, який карпатський олень. Це гуцул, Довбуш, легенда.